Ну, сталося це досить таки, ну, така досить проста ситуація була. Десь я був в класі сьомому, і матуся купила мені том історії міст і сіл Київської області. І я в такий захльост, в захват, поки не перегортав всі сторінки, зрозуміло, я Боярку прочитав саму першу, і там краєзнавці шістдесятих років вже згадують кілька імен відомих постатей, які були пов'язані з цими дачними місцями біля станції Боярка. Тобто це та основа, яка сьогодні є нашим містом. І там в такому одному реченні, що там Марія Заньковецька, Борис Грінченко, Семен Надсон, всі інші. Ну, мене це зацікавило. Такі різнопланові, так, представники по ментальності трошки різних культур, так, і так далі, там Шолом Алейхем, наприклад, інші. Ну, і я потім почав уже більш у нашій науковій бібліотеці, це ще сталося в старому корпусі на Володимирській, де була наша Вернадська бібліотека ще так, до вісімдесят другого року, здається. От, почав дивитись, да, але ну, ніхто до кінця не висвітлював цей період. Тобто дев'ятсот дев'ятий рік, після успішного написання і видання словника чотирьохтомного. Трагедія в сім'ї, так, з донькою, переживання, чехотка, все це разом. І він з'являється тут, на Будаївській стороні цього всього регіону дач, я б сказав би, тому що дачі були і по ту сторону залізниці, відоме дачне селище при станції Боярка, і тут на Будаївці от, він з'являється і в певний період перед Італією тут перебуває. Ну, зрозуміло, що мені це було дуже цікаво, тому що людина, яка для мене цей словник, пізніше, коли вже його перевидали, цей словник, я просто вчитувався і відкривав для себе наші рідні українські слова зовсім іншій інтерпретації всьому. І він для мене такий став, знаєте, один з великих українців, от, які були пов'язані з моєю малою батьківщиною, з моєю Бояркою. Ну, мені здається, що це кілька обставин. По-перше, він в Києві, Боярка поряд. Комунікація, доїзд зручний і доступний для рівня такої людини, як він, на, на його, на його статки. Наступне. В цей час о, околиці станції Боярка – це вже дуже відома, дуже популярна дачна місцевість і лікувальна місцевість. Це кліматичний курорт. Так, тут нема моря, тут нема великої ріки, але тут є кілька ставків, а саме головне, що тут є бори і мішані ліси, де лікарі різних категорій рекомендували, що можна залічити різні е, Стадії туберкульозу, наприклад, так? Наприклад, якісь легші форми, якісь хвороби з легенями. І тому сюди їхало дуже багато людей, звичайних якихось чиновників, інтелігенції. І всі знали, що є така Боярка. Мені здається, що в цей етап історії і розвитку цієї самосвідомості української інтелігенції початку двадцятого століття Боярка мала значення, тому що тут вже за кілька років до того бували відомі дуже енергетично сильні українці. Той самий е, Модест Левицький, те коло, яке коло нього збиралось. Зрозуміло, що вони всі між собою спілкувалися, особливо в такому місті, як Київ. Всі знали, що Боярка вар-, ваш, варто поїхати і, можливо, саме тут бути на дачах, на Будаївській стороні, де оце українське коло якраз в цей час і перебувало там на пісках під Глеваським лісом. Не дачне містечко там, за, за залізницею, за станцією, там були старі дачі, там більш елемент був такий, знаєте, російський, єврейський, польський, от тих старих дачах. А тут саме це наша українська інтелігенція цієї пори, початку двадцятого століття. Мені здається, що і місце було вибране, що саме тут, ближче сюди, тут зручніше, тут рідне село, тому що е, Будаївка того часу, це ще було багато хат під соломою, під стріхою, розумієте? Навіть тут є фотографія, тому що київські фотографи робили ці перші листівки, Марков, інші, то вони ці існують листівки, то показано от вид з цього городища давньоруського, туди на ті два ставки, на церковний і на, на новий ставок біля залізниці, то стоять мазані хати. Я думаю, що вони знали, що це давньоруське городище, тому що в цей час уже Леонід Добровольський про це писав на товаристві Нестора Літописця і все. Це було зрозуміло. В лісі знали, де проходив цей Змієвий вал. Мені здається, що для людини, яка жила сто двадцять років тому, для українського інтелігента, храм мав надзвичайно велике значення. Це була необхідність того життя, в когось більш на обрядному рівні, у когось більш на духовному, релігійному рівні. На, цьо, на, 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 на цьому місці, на цьому, на давньоруському городищі, тут в Будаївці, на той час уже існувало два храми. Ну і зрозуміло, що якщо це дев'ятсот другий рік, а це дев'ятсот сьомий, це було все свіженьке. І тут навіть момент того, що воно все нове, гарне, теж приваблював людей. Ну і окрім селян місцевих, які, зрозуміло, були одягнені в українську одежу, так? Чого, наверно, на, на дачах, на інших дачних місцевостях, може, цього не було, так? А тут так помішалось воно все, да, і класичні дачі інтелігенції київської, і тут українське село.
І е, він бачив цих людей поміж себе. Я собі, ну, я собі можу намалювати, він заходить, е, одягнений в міській одежі, так, може шляпою, може там якось іще з дружиною. І тут стоять е, українські селяни, зовсім інші одежі. Може, йому це щось нагадувало, може, в нього були якісь рефлексії. На мою думку, це дійсно реальний фактор. Тобто походження, я вивчився, я поїхав далеко, я живу зовсім іншому житті. А оці рефлексії, оці спогади, і якщо ми говоримо про базар, він тоді був тут поряд. Ми бачимо оцей білий будиночок, це був вигон, де ставили вози. А тоді ще базару той, який сьогодні там існує, він з тринадцятого року. Старий базар був по цій вулиці. Тому що людей, попит був великий, тут з'їжджалася велика округа Київського повіту. Оця вся вулиця, по якій ми проїжджаємо, Київська вулиця, тут до переїзду, до залізниці, це все був реальний базар. І він тут міг спілкуватися, він міг прийти і в церкву, міг прийти на базар, міг спілкуватися і щось згадував, щось порівнював. Може, на правобережжі трошки не так, як на лівобережжі, так? І, і говор, може, не той. І я ж думаю, він як філолог, він же чіплявся за кожне слово, йому було все цікаво. От. Як говорять, як кличуть один одного. дев'яності роки, так, дев'ятсоті, початок дев'ятсотих, це дійсно, ну, оцей компонент дачі і народ, дачі і село, я думаю, що це був великий плюс. Великий, їм хотілося сюди, тому що, дивіться, оця вся когорта цієї інтелігенції, вони не, не, не кучкувалися там на тих старих дачах на Хрещатику за вокзалом, а саме тут, на Будаївці.